Вітаю в ефірі новини. Підводимо риску під подіями понеділка. Подробиці вже за мить. Вінницьких медиків вчили рятувати за стандартами НАТО. Містичний Вервольф, коли дізнаємось його таємниці. Буханець з тризубцем ноу-хау вінницьких пекарів. Як лікувати поранених, надавати їм першу допомогу і евакуювати з поля бою вінницьких військових медиків та волонтерів навчали інструктори із США. Тренування проходили на базі Головного управління надзвичайників у Вінницькій області. На завершення проекту «Медсанбат», який тривав п'ять днів, для лікарів підготували особливі завдання.
Зона АТО. Бійці попали в оточення. Кілька хлопців важко поранені. Їм терміново потрібна допомога. Вояки хочуть відступити, але на заваді – річка. Таку легенду підготували американські інструктори в п'ятий, останній день навчань, які відбувались в рамках проекту «Медсанбат».
Самая страшная вещь, из-за чего гибнут ребята раненые, из-за отсутствия самых минимальных знаний и навыков. Навыки самые простейшие, которые могут спасти жизнь, например, при критическом кровотечении, отсутствовали у нас.
Нині вітчизняну систему військової медицини удосконалюють. Допомагають у цьому фахівці зі Сполучених Штатів Америки. Вони навчають вінницьких військових медиків та волонтерів рятувати за стандартами НАТО.
Мы собрали м, группу инструкторов, американцев, бывшие военнослужащие армии стран НАТО, а, с огромным опытом работы в горячих точках, которые собрали нам этот тренинг.
За півроку американці об'їхали з навчальними тренінгами майже всю Україну. Готували фахівців, які в свою чергу інструктуватимуть своїх українських колег.
We're always adding something. Uh, as you can see today, we're doing a river crossing, uh, evacuating both uh, uninjured and the injured across the river.
Постійно додаємо щось нове. Ось, як ви бачите, через річку вони переправляють поранених і просто бійців. Як ви бачите, дуже напружено працюють. Їм доводиться за легендою забиратись від наступаючої сторони.
Uh, you can see they're quite working quite frantically because the scenario is that there's a uh,
Є практичні заняття, які дозволяють навчитися і зашивати судини, і інтубувати легені, от, жгути накладати, ставити крапельницю, катетери. От, все це ми опанували.
Головна ціль проекту – знизити рівень смертності та інвалідності наших бійців, адже за статистикою вісімдесят відсотків постраждалих гинуть саме через втрату крові.
Благодаря этому проекту, я надеюсь, мы сможем спасти больше людей. И те люди, которые выживут, они не будут инвалидами, они смогут полноценно жить, полноценно работать и, в принципе, найти себя в обществе.
Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
Патріотичний хліб почали випікати у Вінниці. Буханець виготовляють за спеціальною рецептурою. Він заварний, а зверху прикрашений тризубцем. Ідея належить приватному підприємству «Вінницька паляниця». Щотижня його працівники відправляють хліб на схід нашим бійцям. Саме ця благородна місія і спонукала пекарів до створення патріотичного хліба. Перша партія вже поїхала на передову. Чи прийшовся вінничанам до вподоби той, хто всьому голова, у матеріалі далі.
Зверніть, будь ласка, увагу, у нас новий хлібчик заварний називається, такий патріотичний з, з тризубцем.
Конечно, хорошая, патриотическая. А нам нужно сейчас это.
Патріотичний хліб з українським гербом почали випікати лише два тижні тому, а він вже став популярним серед вінничан.
Це наш рідний <laughs> український знак наш, герб наш. І я так подивилася, удивилася до День Побєди, <laughs> що хліб з гербом йде.
Постоянно такий купляю. Ну, тому що він смачний.
Рецептура хліба з тризубцем схожа на ту, яку використовували на Русі ще у дев'ятому столітті. Серед інгредієнтів пророщена пшениця, яку заварюють. Відтак патріотичний буханець – скарбниця мікроелементів.
Мы разработали рецептуру на основе заварной муки, заварится мука и солод. И потом решили еще как-то выделить этот хлеб из общей массы, чтобы людям было приятно. И вот нарисовали трезубец.
Вага заварного сімсот п'ятдесят грамів, оригінальність буханця на його ціну не вплинула. Вона така сама, як і у звичайного чорного – сім двадцять п'ять.
Гарно продається, буханок сто. Да.
Перша партія патріотичного заварного вже поїхала на передову. Створити хліб з українським гербом – ідея всього колективу пекарні, розповідає менеджер підприємства.
Мы отправляем хлеб регулярно на АТО, раз в неделю, два раза в неделю к нам приезжают, мы даем хлебушек. И вот это как бы на этой волне и появилась поддержка.
А поки вінничани ласують хлібом із тризубцем, пекарі для них вже готують нову випічку. Певні, і на цей раз їм вдасться здивувати городян. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Найзагадковіші ставки Гітлера та Герінга знаходяться неподалік Вінниці. У Вервольфі фюрер бував тричі, а із Штайнбрука, що в селі Гулівці, головнокомандувач військово-повітряних сил нацистської Німеччини віддавав безліч військових наказів. Але після відступу військ Третього рейха обидві ставки були повністю знищені. Про таємничість місцин далі Ірина Корж.
У вересні сорок першого під час окупації на Вінниччину приїхала спеціальна комендантська комісія. Вони шукали сприятливе місце для дислокації німецьких військ. Територія, на якій зупинили свій вибір, сподобалась і самому фюреру.
Їм сподобалося, що крім того, що можна замаскувати об'єкт і сам процес будівництва, то Кругом поля дуже добре все проглядається і прострілюється. І взагалі їм наш край дуже сподобався, тому що от і Гітлер, і частина його уряду на чолі з Борманом, які тут були. Борман, до речі, подорожував, він об'їздив села навколишні. Їм дуже тут сподобалося, і вони навіть вирішили побудувати щось на зразок маленького Берліну.
У березні сорок четвертого року німці відтіснили радянські війська. Напередодні свого відступу за наказом Гітлера ставку висадили у повітря. Вибух був настільки потужним, що залізобетонні шматки вагою сто-двісті тонн розлетілися на відстань до шістдесяти метрів. Єдине, що зберіглось після знищення Вервольфу – шифрувальна машинка «Енігма». Її та сотні безцінних фотографій вінницьким науковцям подарував бельгійський дослідник Мартін Богарт. Саме ці експонати допомогли розгадати таємниці ставки. Про неї існує багато легенд. Найвідоміша, начебто досі під землею є кілька поверхів бункеру, де зберігається безліч цінних документів та навіть відома на весь світ бурштинова кімната.
Легенда виникла тільки тому, що перші солдати, які сюди прийшли, вони застали ще зверху бункери. Але так як німці встигли до того часу знищити всі будиночки наземні, в яких жили люди, що тут були, то вони вирішили, що як на поверхні немає нічого, тільки один великий якийсь бункер, вони зрозуміли, що вся ставка була під землею.
Раніше, коли територія ставки Гітлера Вервольф під Вінницею ще не була огороджена і не належала музею, її відвідувачів було більше, розповідають історики. Сюди їздили на вихідні в якості екзотичної прогулянки студенти, пасли корів місцеві жителі, їли шашлики галасливі кампанії. Незмінним питанням будь-кого, хто вперше потрапляв сюди з метою подивитися ставку як історичний об'єкт, був «Де тут басейн Єви Браун?».
Це був басейн як резервуар технічної води на випадок пожежі. Від того басейну по всій території було відведено гідранти, тому що будиночки, що були на території ставки, вони були дерев'яні. І на, е, якщо тільки десь якесь е, починається пожежа, то відразу можна було локалізувати.
Легенди складають через брак достовірної інформації, кажуть науковці, адже досі за сімдесят років Вервольф достеменно ніхто не досліджував. Схожа ситуація і зі ставкою Герінга у селі Гулівці. Знайти її посеред старого лісу майже неможливо. Штайнбрук нічим не поступається ставці Гітлера. І тут, ймовірніше за все, було дійсно кілька підземних поверхів.
Що були, це точно, бо вона ж була діючою. То цілком можливо, що там воно були підземні якісь кімнати, приміщення якісь.
Ну, як зв'язок був, то певно там воно було великим.
Історики запевняють, цікавість німецької верхівки до Вінниччини була не випадкова. Тоді область входила до Східного фронту. Саме тому Вервольф та Штайнбрук побудовані поблизу залізниці та аеродрому. Історики запевняють, цікавість німецької верхівки до Вінниччини була не випадкова. Уже зараз сюди приїздять туристи з усієї України. Кажуть, відчуття моторошні.
Таке тяжке враження складає, подивишся на, на всі ці глиби, на, на скільки людей тут загинуло. Просто страшно. І хотілося б цього миру, і хочеться, щоб будучи покоління просто приїжджали і не розуміли, що це могло б раніше бути і як воно мало статися.
Чому німці, відступаючи, підірвали Вервольф та Штайнбрук, наразі й досі невідомо. Інформації про це у вітчизняних архівах практично немає, як і доступу українських науковців до німецьких документів часи Другої світової. Ірина Корж, новини, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Молитви ченців Подільського Афону творять дива. Кубок єдності вінничани в трійці лідерів. Не засіб пересування, а елемент розкоші. Автомобілі для українців стають все більше недоступними. Продаж легкових авто в Україні, якщо порівнювати з минулим роком, скоротився на вісімдесят відсотків. Але й це ще не межа. Автодилери налаштовані скептично. Вони вже скорочують персонал і закривають збиткові салони.
Ці розкішні авто поки очікують на своїх господарів. Та товстосумів, готових викласти за них кругленьку суму, в Україні майже не залишилось. Вітчизняний ринок у крутому піке. Це підтверджують в одному із автоцентрів. Машини там доволі ходові, середнього класу. Та зараз довкола них ані душі. Директор Максим Турченко зізнається, за півдня жодного покупця.
За март две тысячи пятнадцатого года продажа легковых автомобилей, новых, новых легковых автомобилей в Украине составила порядка две тысячи четыреста автомобилей. Наиболее низкие показатели за последние двенадцать-четырнадцать лет продажи новых автомобилей, самые низкие автомобили. Действительно, сейчас, может быть, относительно себя неплохо чувствует рынок вторичных автомобилей, бэушных автомобилей, потому что клиенты продают их и иногда нуждаются в гривне, отдают там по любой стоимости.
Офіційні ж дилери продавати авто собі у збиток не можуть, бо чітко прив'язані до курсу долара. Через девальвацію гривні на первинному ринку ціни на машини стартують від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, тож купувати їх ніхто не поспішає, як і брати популярний раніше кредит.
У нас есть банки-партнеры, которые предоставляют кредиты, но очень высокие Требования к заемщикам. И, скажем, приобрести автомобиль сейчас с первоначальным взносом ниже тридцати-тридцати процентов, я думаю, что невозможно в Украине. И количество банков, это буквально два-три банка, которые кредитуют на всю Украину.
Та нинішні ціни – це не межа. Окрім курсових стрибків, авторинок душать податки, зокрема імпортний збір. Тож експерти закликають уряд переглянути свою політику, проти якої, до речі, виступає і Європейський Союз.
Україну все-таки змусять відмінити цей імпортний збір. Наскільки це швидко буде, поки що невідомо, але я думаю, що цей, офіційно цей збір буде десь, він має існувати до двадцять п'ятого лютого наступного року. Ну, от давайте перевіримо моє слово. Я думаю, що вже в цьому році ми його не побачимо.
Згідно з нововведеннями, власники розкішних автомобілів з об'ємом бензинового або дизельного двигуна більше трьох тисяч кубічних сантиметрів і не старше п'яти років сплачуватимуть річний податок у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень.
Що значить до п'яти років? До п'яти років – це до п'яти років з моменту першої постановки на облік в Україні. Тобто навіть якщо ця машина, бувши у використанні, але вона ввезена в Україну рік назад, два роки назад, тобто з цієї машини також буде стягуватись податок.
Сьогодні таких автівок у Вінниці більше трьохсот. Це може принести місту дев'ять мільйонів гривень. За словами експертів, така система оподаткування недосконала і її необхідно переглянути. А от возити до України авто, яким більше ніж п'ять років, із наступного року взагалі планують заборонити, бо це екологічна вимога євроспільноти. Між тим, зростання продажу машин у найближчі кілька років годі чекати. Ба більше, деякі автобренди покидатимуть ринок, а збиткові салони закриватимуться. Ірина Кош, новини, телеканал ВІТА.
Бійці АТО використовуватимуть канадські прилади нічного бачення. В Україні захищатимуть інтелектуальну власність. Про це і не тільки. Далі у дайджесті.
Україна позбулася ганебного статусу найбільшого порушника прав інтелектуальної власності. Ми піднялися на один рівень вище рейтингу Офісу торгового представника С Ш А. Зараз до нашої держави з боку цього відомства прикута значна увага. Раніше ми були в списку під назвою «Пріоритетні іноземні держави». Туди занесені країни, де справи із захистом інтелектуальної власності зовсім кепські. Не словом, а ділом допомагає Україні Канада. Тамтешній уряд передав нацгвардійцям з півсотні пристроїв нічного бачення. І це лише початок. Загалом українські вояки отримують майже двісті п'ятдесят таких приладів. Країна кленового листя постійно допомагає українцям. Наші бійці одержали тисячі комплектів одягу, взуття, бронежилети, каски, намети. Тепер у планах канадців передати мобільний військовий госпіталь, прилади зв'язку та міношукачі.
Эти приборы и эти Это оборудование входит в пакет мер, который составляет одиннадцать миллионов долларов со стороны Канады, о котором мы объявили уже в ноябре две тысячи четырнадцатого года. И Канада будет принимать еще более, больше конкретных мер в поддержку смелого украинского народа.
У Вінниці відбувся мініфутбольний турнір «Кубок єдності». Студенти-міжнародники з провідних вищих навчальних закладів України змагалися в спорткомплексі «Нокаут». Одразу після фінальної гри відбулось нагородження переможців. Пальму першості виборола команда Львівського національного університету імені Франка, яка з рахунком чотири два обійшла команду Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вінницький технічний університет посів третє місце, залишивши позаду Донецький національний університет. За словами організаторів, метою турніру було сприяти укріпленню патріотизму та єдності молоді різних регіонів.
Один з найдревніших в Україні монастирів знаходиться на Вінниччині. Йому більше тисячі років. Лядівський скельний монастир старший за Києво-Печерську лавру. Його заснував преподобний Антоній, повертаючись з Афону. Його послідовники і досі живуть у кам'яних печерах.
Монастир у скелі більше тисячі років тому заснував чернець Антоній. За легендою, він почув глас небесний і зупинився у Лядівському краї. Оселився в скельних печерах, де висік келію, яка й сьогодні носить його ім'я. Віками це місце відвідують паломники зі всього світу.
Добре, що є такі святині, і люди мають куди прийти, помолитися, прихилитися, щось попросити.
Предметом особливого поклоніння віруючих на монастирській горі є кам'яний хрест. Він вказує, що ця територія монастирська, знаходиться під захистом Божим. Ще однією сакральною святинею є ікона усікновення глави Хрестителя Господнього Іоанна. Вона з давніх часів вважалась чудотворною. Люди вірять, саме тут їхні молитви почує Бог.
Попросить у Бога помощи для нашей страны, потому что больше надеяться на кого-либо, как кроме Бога, уже не получается.
Лядівський монастир, який ще називають Подільським Афоном, зараз відбудовують. Монахи зводять ще один корпус. Тут розмістяться послушники та храм з алтарем та іконостасом.
В печерах жити доволі складно, тому що, знаєте, раніше люди мали міцне здоров'я і могли по декілька суток, навіть неділь, не їсти, не пити, спати на снігу, на морозі.
У кого є автівка, дістатись Лядівського монастиря не проблема. Також з Вінниці їде рейсовий автобус. Квиток коштує сто гривень. А от за проживання та харчування у святині платити не потрібно. Вадим Потатуєв, телеканал «ВІТА».
На цьому ми завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода.
дванадцятого травня у Вінниці очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі чотири-дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один.